Вітаю всіх, всім тихого дня. Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Зараз буду робити експрес, експрес швидкий, швидкий такий гороскоп. Гороскоп стосунків з партнером по знакам зодіаку на серпень місяць. Швиденький такий розклад, невеличкий, по знакам зодіака Козиріг, зимовий Козиріг, знак, що у стосунках у Козиріга буде відбуватися у серпні місяці. Загальний розклад у Козиріги. Що ж таке Козиріги? Ну, будуть якісь неприємні новини, але все-таки вони пройдуть. От чомусь і не хочеться навіть їх трактувати. Неприємні новини, зв'язані з війною, бо ось військовий. Ой. Але все-таки ну, не хочу, просто не хочу Козиріги озвучувати оці карти. Скажу по ітоговій карті Козиріги у стосунках все-таки буде гармонія і буде розуміння. Ну, бережіть себе, Козиріги. Так, далі у нас іде водолій. Водолійчик, водолій, що у стосунках по гороскопу на водолій на серпень місяць. Водолій. Дивимося, що буде відбуватися у водоліїв, які люблять гарно розповідати, гарно спілкуватися. Водолії, дивіться, дивіться, які карти, карта кохання, карта зустрічей, карта любовних доріг, зустріч з чоловіком, але, будь ласка, не ігноруйте проблеми із здоров'ям свого і здоров'ям партнера, тому що ну, це може привести до негарних наслідків. Дивіться, це, навіть оце негаразди із здоров'ям можуть йти від вашого партнера. Будьте обережні. Нагадую, що це експрес, швидкий гороскоп. Водолій – це був ваш гороскоп. Рибки, весняні знаки рибки. Що буде у вас у стосунках на серпень місяць? Загальний розклад рибки. Рибочки, інтуїтивні рибки для вас. Що тут Теж випадає карта кохання, карта, карта бажання, карта успіхів, карта гарного спілкування, карта комфорту, карта інтимних бажань, закоханості, зустрічей. Дуже гарний розклад на рибки на серпень місяць. Дуже гарний розклад, так що, будь ласка, хай воно все і збудеться. Карти кохання випадає дуже багато карт кохання, карти зустрічі, карта того, що ви будете в центрі уваги. Дивіться, які гарні карти для вас, мої рибки, випали. Далі дивимося овен. Овен, серйозний овен. Такий дуже серйозний овен. Що для вас серпень місяць, овен в стосунках з партнером, що буде відбуватися? Ну, гляньте, показує теж карти кохання, але можливі якісь прощання, бо ви втратили якісь можливості, можливості для гарного спілкування. І е, очікує вас любовна дорога, показує, що не втрачайте стосунків, бо оцей депресивний стан може вплинути на ваші стосунки, на ваші партнерські стосунки, ваші амбіції будуть заважати саме оцім, оцьому коханню. Овен, це було для вас. Далі дивлюся. Тілець, тілець на серпень місяць. Тілець, теж весняний знак, що вас очікує серпень місяць, тілець у стосунках. Дивимося. На індивідуальні, будь ласка, записуйтеся в приват. Якщо хочете розклад індивідуальний, у мене є там номер телефона в профілі. Тілець показує, що йде вплив, негативний вплив на ваші стосунки, навіть випало поряд дві карти, дивіться, карта така, що скрита, скритий негативний вплив, і карта Джокера, карта, це біла карта, якби в таро, то це була біла карта. Біла карта каже, що ви не можете управляти подіями, зв'язаними у ваших стосунках. Іде якийсь негатив.
Ну, на жаль, тілець, для вас випали такі карти. Буде як, якась вражда у стосунках, якийсь обман у стосунках. Так що будьте обережні, бережіть себе, це тілець. Після білої карти вже далі, що б тут не показувало, воно не буде дійсним. Тому що ця карта закриває від прогляду того, що повинно бути у майбутньому. Тілець, це для вас. Далі дивимося літні знаки, близнюки. Близнюки – дуже гарний знак, дуже позитивний знак для вас. Близнюки у стосунках на серпень місяць. Що буде відбуватися? Дивіться, буде, будуть зустрічі у стосунках, теж показує, що буде зустрічі із жінкою, з молодою, з незаміжньою жінкою, багатою жінкою, і завдяки їй, цій жінці, у вас будуть гарні стосунки. Стосунки вплинуть навіть на ваш фінансовий стан, я скажу. Це близнюки. Такий розклад для вас. Теж з першої карти показує, що зустрічі з партнером саме будуть по важливому фінансовому документу. І зустрічі будуть із воєнними, військовими. З військовими буде зустріч, і в казенний дом показує, десь зустріч з вашим партнером буде поза домом. Зустрічі будуть гарні. Кохання на близнюків такого активного кохання немає, але те, що нема негативних карт, то це дуже добре. Для вас серпень місяць пройде у спілкуванні більш сухому, такому, більш діловому. Близнюки, серпень місяць, далі раки. Раки, які завжди йдуть на поп'ятну, що буде відбуватися? Раки, серпень місяць. Раки, серпень місяць. Дивимося, що буде відбуватися у вас у партнерських стосунках. Показує, що ви свої амбіції будете ставити на, на вищий штабель. Дивіться, і ще не потрібно свої успіхи перед іншим партнером таки виставляти. Тоді амбіції, приховайте їх. Буде інтимна близькість, сильне кохання у вас, раки. Це для вас. Для вас серпень місяць показує, але, можливо, якесь неочікувані, якась неочікуваність, негарна неочікуваність. От не хочеться мені негарні карти проговарювати. Якісь у вас є суперники, але все-таки сумніви, оці сумніви, вони не дають вам спокою. Дивіться, будуть якісь звістки від ваших партнерів, якщо партнер знаходиться не поряд з вами, а там на захисті нашої батьківщини, то будуть звістки, будуть гарні звістки. Раки, це було для вас. Лев. Лев. Нагадую, що це експрес-розклад на серпень місяць по знакам зодіака Лев. Лев. Дивимося. Лев. Лев, лев, лев. На серпень місяць, що очікує вас, якісь неприємні новини від кохання, неспокійне кохання буде, Лев, серпень місяць, якісь сумніви, якісь розочарування, якісь тимчасові, тим, тимчасове разногласія таке. Буде на ваші стосунки впливати якась інша жінка. Але навіть карта конфлікту така. Зустрічі, зустрічі теж будуть. Зустрічі поза домом і от такі е, сухі, сухі зустрічі у стосунках. Лев, для вас серпень місяць. Підписуйтеся на мій канал, отримуйте відповіді. Інколи проводжу прямі ефіри. Будете задавати свої питання. Діва, осінній, ні, діва теж літня, літня діва, діва літня, осіння, скажу так. Діва, діва, яка любить завжди во всьому порядок. Діва, навіть у стосунках. Діва, дивіться, показує, що Буде якийсь гнів. Гнів у ваших стосунках, нездержані ви будете. Але ця нездержаність все рівно вона пройде і будуть приємні зустрічі, близькість буде, неочікувані прояви уваги. Не, не дарма тут випала туз піковий і дама пікова, це ж таки показує, що вплив третьої людини у ваші відносини, ну, якийсь самообман показує, так, самообман, ваш партнер, ну, ненадійний, ненадійний, протиречивий. Да. Серпень місяць, діва, ваги. Далі будуть ваги. Осінній місяць ваги. Що вас очікує? Експрес-розклад. Що вас очікує? Серпень місяць ваги у стосунках. Знову показує, випадає карта того, що, можливо, на ваші стосунки впливає інша людина. Іде вплив третьої людини. І ось вона незаміжня жінка, яка намагається влізти в ваші стосунки, влізти в ваші інтимні стосунки. Але приятні хлопоти, приємні, приємні емоції, інтимна близькість буде ваги. Нікуди вона не дінеться. І зустрічі, зустрічі з партнером будуть. Дивіться, випадає навіть ось зустрічі з військовим. Якщо цей партнер ваш військовий, зустріч з ним буде. Гарні, гарні такі карти випали ітогові. Ваги — це ваше. Скорпіон. Скорпіон трошки жорсткий, трошки різкий скорпіончик. Що для вас? Скорпіони, серпень місяць у стосунках. Що вас очікує у стосунках? Неочікувані якісь неприємності, неспокійне кохання, вплив третьої людини іде на стосунки, на вашу страсть має вплив саме інша людина. І вона заважатиме серпень місяць для того, щоб ваше кохання було спокійне. Ось, не дарма випадає карта неспокійне кохання, але це тимчасові. Тимчасові йдуть разногласся. Різногласся. Ну, скорпіон.
І що? Стрілець, зимовий стрілець. Стрілець прямує завжди вперед, не дивлячись ні на що і ні на кого. Стрілець стосунки, стрілець на серпень місяць. Що вас очікує, стрілець? Будуть зустрічі, будуть стабільні зустрічі, але знову хтось хоче вам помішати, помішати зустрітися. Будуть зустрічі такі на діловому рівні. На діловому рівні показує, що буде зустріч легковажна, будуть стосунки легковажні, більш така взаємовигідна дружба. Це для вас, стрільці. Ще одну карту докладу. Людина все-таки випадає, що легковажна людина у вашу партнерів, і будуть якісь від цієї людини неприємні звістки. Ну, ця людина, партнер, деспотична, неугомонна, дуже любить свободу. І від цієї людини ви будете отримувати новини. І новини навіть будуть протиречиві. Неприємні новини, неприємні звістки. Карта конфлікту, стрілець показує, будуть смс-переписки, смс-переписки, дзвіночки, телефонні дзвіночки, переписки в соцсетях, зустрічі. І навіть буде зустріч не вдома, а десь в іншому місті. І стрілець ще одну карту витягнув, показує, що ви втратили якусь можливість і потрібно відновити, відновити ці стосунки для того, щоб знову, знову і знову випадає дальня дорога для вас, для того, щоб зустрітися зі своїм партнером і всі проблеми всі вирішити. Так, ну, будете ви спілкуватися, будуть нові можливості у вас, показують дзвінки, ділове спілкування, ну, тому що перша карта випала, що на ваше кохання має хтось вплив інший.
Хочу ще одну таку карту докладу, стрілець. Що не тяни, а для вас, стрілець, серпень місяць. Можливо, тому, що в серпні місяці, з п'ятого серпня, починається ретроградний Меркурій, можливо, того випадають отакі негативні карти на стосунки, ну, десь п'ятдесят відсотків знак, всіх знаків зодіаку. Але все це пройде, ретроградний Меркурій повернеться знову після двадцять п'ятого числа в своє русло, і все налагодиться. Так що, будь ласка, бережіть себе. Всім гарних стосунків. Підписуйтеся на мій канал, отримуйте відповіді. Ваша Олена. Номер телефону у профілі, індивідуальні розклади. Будь ласка, замовляйте, отримуйте відповіді. Ще хотіла сказати, що на обсидіановому маятнику роблю на ваші експрес-запитання, чи є магічний вплив. Відповідь на обсидіановому маятнику. Теж звертайтеся в приват. Найшвидший експрес-відповідь. Всім гарного дня, гарних стосунків, ваша Олена.